Свята – особлива пора року, коли зайві калорії буквально підстерігають вас за кожним кутом, часті походи в гості і прийоми гостей, вечірки, сімейні торжества, скрізь улюблені страви виглядають особливо смачно. А ви урочисто клянетеся собі в тому, що цей раз точно останній. На жаль, набраний вага не зникне разом з новорічними прикрасами, а приводити себе в форму доведеться ще довгий час. Якщо вам не хочеться вступати в новий рік з парою-трійкою нових зайвих кілограмів, спробуйте слідувати нашим простим, але дієвим радам. Правильна мотивація, перш ніж приступати до чергової порції оселедця під шубою тільки тому, що вам хочеться, а не тому, що ви голодні. Тричі задумайтеся, хіба ви не проводили останні тижні грудня на біговій доріжці в спортзалі для того, щоб в новорічну ніч надіти найкрасивіше плаття на світі? Хіба вам не були приємні всі компліменти, які ви отримали тоді з приводу свого блискучого зовнішнього вигляду? І нарешті, хіба ви не обіцяли собі, що в новому році ви почнете стежити за собою і домагатися змін на краще? Завжди пам'ятайте, заради чого ви трималися весь інший час, поки не настали свята. Прокрутіть модні журнали, наведіть порядок у своєму гардеробі, подивіться нарешті в дзеркало і вирішите, що для вас важливіше віддаватися щовечірнього обжерливості або бути здоровою зовні і всередині, правильно харчуючись і виглядаючи бездоганно. Не перетворюйте переїдання в звичку, якщо вечеря в новорічну ніч вийшов чудовим, а на наступний день ви розумієте, що ґрунтовно переїли. Не поспішайте махнути на все рукою і приходити до висновку, що правильне харчування не ваш коник, це якраз той випадок, коли одна помилка цілком можна пробачити і легко виправити. Просто влаштуйте собі один розвантажувальний день і надалі намагайтеся стежити за тим, яку їжу і в яких порціях ви вибираєте. Але якщо ви станете переїдати постійно і перетворите цю згубну звичку в щоденний ритуал, можете відразу купувати собі джинси на розмір більше і абонемент в тренажерний зал, тому будьте розумними з самого початку, подумайте про наслідки. Пам'ятайте, що постійно набиваючи і розтягуючи шлунок величезними порціями, ви будете відчувати постійне відчуття ненасиченості і втратите таке необхідне для створення витонченої фігури почуття міри. Регулюйте порції – найпростіший і дієвий рада, який не дозволить вам з'їдати зайвого, вибирати маленькі тарілки і зменшувати свої звичні порції вдвічі, але пам'ятайте про те, що це правило працює ідеально. Якщо у вас під час затяжних вихідних немає ніякої виснажливої фізичної активності, якщо ж ви, навпаки, постійно рухаєтеся або продовжуєте свої тренування навіть у свята, то знайте, що ви, по-перше, великий молодець, а по-друге, основне правило для вас – споживати стільки калорій, скільки ви витрачаєте, якщо ви хочете зберегти свою форму. Ви можете також споживати менше, але ні в якому разі не більше. За столом намагайтеся жувати повільно і бути вкрай розбірливим при наповненні своєї тарілки.
Віддавайте перевагу печеним або приготованим на пару овочам, нежирному білому м'ясу або рибі, чи не намагайтеся спробувати все, краще виберіть щось одне і, знаючи за собою особливу тягу до всього карамельному і шоколадному, також не намагайтеся покуштувати всі десерти, краще віддайте перевагу одному самому легкому із запропонованих вам. Не забувайте про воду, вода наше все. Пийте воду натщесерце кожен раз, як тільки прокидаєтеся, щоб запустити обмін речовин, який, швидше за все, уповільнений і перебуває в стані стресу після святкових трапез. Пийте склянку води або навіть дві перед кожним прийомом їжі. Не забувайте про воду, коли ваш організм зневоднений після гучної вечірки, де було багато алкоголю, пийте воду щоразу, коли ви не встоїте перед шматочком шоколадного торта або олів'є. Пийте воду, коли ви від нудьги збираєтеся перекусити парою трійкою цукерок зі святкового набору. Є маса способів зробити цей процес ще смачніше і корисніше. Наприклад, спробуйте ароматизувати воду, ви отримаєте смачні і, головне, легкі напої, які чудово освіжають і втамовують спрагу. Якщо добова норма вже випита, не лягайте на всілякі чаї. Корисний лайфхак, якщо всі домашні збираються на вечерю, який, як відомо, найкраще взагалі пропускати в періоди низької фізичної активності або зробити його безвуглеводним. А ви твердо знаєте, що не зможете обійтися мізерними порціями або потягнетеся до високовуглеводних страв, заваріть собі чайничок ароматного чаю, наприклад, імбирного. Гарячий напій ви будете пити дуже довго і повільно, душевного спілкування не пропустіть, безсумнівну користь отримаєте, та до того ж і зайвого не з'їсте. Забувайте про алкоголь. Алкоголь поганий не тільки для самопочуття, але і для обміну речовин, як ми вже говорили вище. Через рясні святкові обіди і вечері ваш метаболізм швидше за все і без того уповільнений. Алкоголь тільки посилить цю проблему, до того ж всі алкогольні напої славляться своїм умінням викликати звірячий апетит і розмивати наше почуття контролю над споживаною їжею. Чим більше ви п'єте, тим більше швидше за все вам буде хотітися їсти. Крім цього, алкоголь, а особливо в складі солодких коктейлів, сам по собі дуже калорійний, але ж ми збиралися приводити себе в форму. Тому ви можете з відносно чистою совістю дозволити собі зайвого тільки в новорічну ніч, хоча краще, звичайно, обійтися без алкоголю зовсім. А в наступні вихідні повністю виключити його споживання. Пам'ятайте, що саме алкогольні напої зневоднюють наш організм, позбавляють сил, роблять шкіру в'ялою і дозволяють м'язам втрачати тонус. Може бути, варто задуматися про те, щоб в новому році відмовитися від випивки раз і назавжди. Більше рухайтеся, як часто ми ігноруємо цей найпростіший, але найкорисніший рада.
Вам навіть не доведеться шукати відповіді на запитання, як не поправитися в новорічні свята, якщо ви просто будете постійно рухатися. Хіба Новий рік – це тільки нескінченні посиденьки навколо святкового столу, приготування тисячі і однієї страви щодня, і, як наслідок, тяжка мийка незліченної посуду. З яких таких пір тривалі вихідні стали для нас приводом обжирувати? Згадайте своє дитинство, що найбільше радувало вас наближенням новорічних канікул. Святкова ялинка в центрі міста, катання з гірок, наполегливі, незграбні і вкрай захоплюючі спроби освоїти ковзани або лижі, зустрічі з улюбленими друзями, прогулянки за подарунками по вулицях, які всього раз на рік весело світяться чудовими різнокольоровими вогнями. Такий список можна продовжувати нескінченно. Вибирайте таку активність, яка принесе вам заряд гарного настрою і бадьорості, яку приємно буде розділити з найдорожчими людьми і потім згадувати цілий рік як шалено щасливий час, коли у вас ще будуть такі довгі вихідні, щоб виїхати за місто, кататися на лижах, відвідати унікальні заходи, наприклад, сезонні ярмарки, або зовсім спробувати те, чого ви ще не пробували. З самого початку року налаштовуйтеся на активність і позитив. Це найдієвіший спосіб перестати мріяти про спокусливі надмірності в їжі.